В центрі Запоріжжя розпочалося будівництво нового житлового комплексу всеукраїнського проекту Набережний квартал. Сегодня Мы открываем первый проект Запорожья набережного квартала, но ну, как и в других регионах, вот, например, в близко возле возле Запорожья, э, за первым проектом всегда идет следующий. Мы достаточно динамично расширяемся. Сейчас мы присутствуем в 14 областях э, и планируем в ближайшие несколько месяцев еще в трех областях открыть наши э, и центры и стройки. Почему Запорожье? Потому что это прекрасный город, потому что здесь давно ничего не строилось. Об'єкти будівельного проекту Набережний квартал вже встигли завоювати довіру мешканців 13 областей України. Головним принципом будівництва проекту Набережний квартал є справедлива вартість та використання якісних будівельних матеріалів та інноваційних технологій. Запорожі нас типічний набережний квартал, як і в усіх міст, в яких ми є. Цінова політика візді однакова, це доступна ціна доступна. В діапазоні 7-10 тисяч гривень за квадратний метр. Про вартість житла та умови підписання договору можна дізнатися в новому офісі продажу на перехресті вулиць Горького та Комунарівська. Там же клієнти можуть і прослідкувати за будівництвом житла в режимі онлайн за допомогою веб-камер, розташованих на будівельному майданчику. Клієнт може онлайн наблюдати за стройкою, відповідно, у нас політика компанії така, що ми ведемо клієнта в курсі. Тобто він в курсі, що відбувається у нас на в будь он час приезжать на стройку, и також бачити все онлайн. В Набережному кварталі велике преимущество в квартирах, так як вони идут максимально удобно до потребителя, проанализировавшие за три. Ми вже зрозуміли, що це максимально удобные, і максимально востребованные квартири для клієнтів. Звісно, плюс того, що це кирпичный дом, це новострой. Однією з переваг компанії набережний квартал є висока якість, сучасний дизайн, зручна інфраструктура та швидкість будівництва. Перші квартири запорізького комплексу, за словами забудовників, можна буде побачити вже влітку цього року.